Якщо у вас є газовий лічильник і у вас приватний будинок, то, скоріш за все, до вас неодноразово приходили представники газових компаній. У нас в Запоріжжі, наприклад, це Запоріжгаз. Досить часто інспектори, на жаль, або самостійно зривають пломби на газових лічильниках, чи складають протоколи про те, що нібито на лічильнику є якісь інші додаткові інструменти, там магніти, чи якісь дірочки в трубах, чи є якийсь інший вплив на цей лічильник. Хоча реально клієнт ніколи в лічильник не влазив, кожного року, кожного місяця платив нормальну суму за опалення, за газопостачання і, відповідно, резону кудись там лізти у клієнтів не було. В даній ситуації інспектори Запоріжгазу склали протокол на клієнтку на сто одинадцять тисяч гривень за те, що нібито було пошкоджено заводську пломбу на лічильнику. При цьому інші всі пломби, які встановлював Запоріжгаз і за які наш клієнт розписувався в актах про прийняття вказаних пломб на відповідальне зберігання, ці пломби збереглися, і без видалення пломб, за які клієнт розписався, не можна було, в принципі, в вказаний лічильник влізти і щось там зробити. Зверну увагу на те, що першу інстанцію в суді клієнт програв, і з нього судом першої інстанції було стягнуто сто одинадцять тисяч гривень. Але в першій інстанції ми участі не брали. До нас клієнт звернувся лише після того, як перший адвокат цю справу програв. Ми проаналізували справу, подали апеляційну скаргу, а також подали позов про визнання дій Запоріжгазу незаконними. Апеляцію ми виграли, також виграли справу про визнання дій Запоріжгазу незаконними. Відповідно, клієнт врятувався від боргу в сто одинадцять тисяч гривень за нібито вкрадений газ, а також Запоріжгазу ми стягнули всі судові втрати на клієнта. Тож, якщо у вас є проблеми з газопостачанням і інспектори придумали чи уявили собі, що ви зірвали якісь пломби чи вкрали у них газ, звертайтеся до нас.